В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Яка велика втіха і радість буває для батьків, коли вони бачать, що їхня дитина сама, без нагадування, без примусу, виконує свої звичайні домашні обов'язки. На рядках канону Андрія Критського, покаянного канону, який ми сьогодні завершили читати, в багатьох тропарях, в багатьох піснеспівах душа постає перед нами як цілком персоніфікована. Преподобний Андрій пише для нас ті образи, щоб ми собі приносили вірні висновки, бо та душа постає немовби ще вчорашній невгамовний підліток, але сьогодні цілком доросла людина, але в своїй дорослості вона ще не зріла психічно, ще не зріла духовно. Вона не мов би той син, молодший син з притчі про блудного сина, який в погоні за своїм щастям оступився, але все ж таки пам'ятав, що є тато, який чекає, є той батьківський дім, в якому він завжди знайде притулок і підтримку, він знав, що є куди вертатись. Так і душа наша завжди тягнеться до Бога, незважаючи на всі наші проступки, і ми знаємо, що великим є терпіння нашого Небесного Отця, який, не дивлячись на наші немочі, не дивлячись на всю нашу недосконалість, наші гріхи, він все ж таки чекає, чекає тих змін, чекає, щоб ми самі почали робити необхідні зміни в собі. І дійсно нашим особистим великим щастям є те, що Господь Бог вірить в нас більше, ніж ми віримо в себе іноді. Цей період Великого посту, коли ми вступили, це дійсно період великого прибирання в душі, такого генерального прибирання. Народна мудрість нам каже, що чисто не там, де регулярно, постійно прибирають, а чисто там, де не смітять. Тому давайте будемо сприймати весь цей період посту як посилене Посилена праця всього того, на що ми маємо звертати свою увагу впродовж всього року, постійно звертати свою увагу. І коли ми будемо докладати відповідних зусиль, можливо, непомітно для нас будуть відбуватися такі зміни неочікувані, які будуть нас певним чином навіть надихати, дивувати. Можливо, вони підштовхнуть нас до нових дій, до нових кроків. Бо коли людина так себе налаштовує на таке постування, то іноді це постування набирає цілком неочікуваних форм. І дійсно, у нашій християнській традиції багато християн у світі зосереджують свою увагу в ці дні Великого посту на харчуванні, але в особливих його виявах. Тобто вони себе обмежують в вживанні не просто тваринної їжі, там, чи молочної їжі, чи навіть риби. Вони цілковито інколи відмовляються від цілком пісних страв, тих страв, які ми називаємо пісними, чи солодощі, чи кави, чи алкоголь, чи просто від будь-якої шкідливої їжі, або навіть дорогої їжі, для того, щоб зекономити, в всіх тих моментах, де виникне потреба раціонально використати ті кошти, в тому числі на благодійність. Деякі люди навіть в придбанні речей, особисто одягу та інших речей, відмовляють собі в цьому в цей період. Прикладів є безліч, і не всім вони підходять. Не існує одного рецепту, але церква закликає, щоб ми кожен сам для себе знайшли ту міру. Звісно, існує багато категорій людей, для яких те постування абсолютно є недоречним, має бути мінімізованим, скажімо так, або харчова сторона, скажімо, може бути зовсім скасована. Це чи діти, чи тяжкохворі люди, чи навіть військові, які перебувають безпосередньо в військовому розпорядженні. Тут все зрозуміло, але духовна складова, вона все ж таки є необхідною, тому що дійсно вона здатна нас внутрішньо змінити. Тому всі наші намагання і всі наші зусилля, збираючи свою силу волі в кулак, щоб ми не забували, що все те, що ми робимо і плануємо зробити в цей піст, це все є фактично для підтримання того необхідного, ну, скажімо так, духовного імунітету, щоб наша і молитва, і постування, і всі справи милосердя, всі вони були у славу Божу. І ці наші справи благочестя, щоб жодним чином не затьмарили наших відносин з нашими ближніми.
Бо коли трапляється важлива подія, чи то день народження, чи, наприклад, хрещення дитини, тоді, звісно, напевно, буде більш доречно відкласти в сторону своє особисте благочестя і уважити, вшанувати ту людину в її великому святі, її події. Тут дійсно потрібна розсудливість. Але головне те, що ми підтримуємо відносини, які стоять на першому місці. Тому ставмо, дорогі браті і сестри, перед собою ці цілі на цей період Спасительного посту, прямуймо до цих цілей і дійсно, зрештою, почнімо вірити в себе так, як в нас самих вірить Господь Бог. Амінь.